Балада про Крути. То не чорне гайвороння над степом кружляє, то дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців-добровольців зібралося триста, а дорога, неначе доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою. Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити, не вистачить сили. Вже набої закінчились, а довкола поле. Підвелись і в атаку кинулись соколи. Славних хлопців-добровольців підвелося триста, а дорога, неначе доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою, бо пролялась кров юнача цілою рікою. Не вернуться вже ніколи до рідної хати, не зустріне, не пригорне заплакана мати. Постріляні, порубані, але незборимі, зостались тут лежати сини України. Славних хлопців-добровольців загинуло триста, бо така вже їхня доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, біль мого народу, віддали життя, герої, за нашу свободу.